Запрошуємо провести цю суботу серед коштовного каміння, кінематографічних пейзажів, а ще прогулятись територією магнатів. Кам'яна пригода, Кам'янець, Коростишів, Хорошів. Наша нова екскурсійна програма. Виїжджаємо 29 листопада з Житомирської. Перша зупинка – славнозвісний Коростишівський кар'єр. Це там, де ліс, скелі і кришталево чиста вода. Місцина настільки гарна, що фотосесії та навіть зйомки фільмів там не рідкість. Далі їдемо в сам Коростишів. Там гуляємо парком скульптур, який розташований на території колишнього маєтку польських магнатів Єлізарових. Скульптури там різноманітні. Після парку їдемо в Хорошів, а саме музей декоративного та коштовного каміння. Чого там тільки немає. Навіть найдорожчий український граніт, яким оздоблена станція метро «Театральна» мається. Наша остання зупинка – Коростень. Там гуляємо парком Древлянський. Всі ландшафти в парку природного походження. Ми можемо довго говорити про цю насичену екскурсію, але краще один раз побачити.